Всім доброго дня, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше. Питання щодо тротуару по вулиці Незалежності, номер дванадцять двадцять чотири. Ями в коліна, осінню плаває, влітку піску повна обув. Там взагалі треба вирівняти площадку, дуже занизько там, а біля бордюрів високо, от і стоїть там вода. Будь ласка, зверніть увагу на цей відрізок тротуару. Неодноразово отримували звернення з цього приводу, тож як тільки буде закінчено ямковий ремонт по центральним вулицям міста, одразу будуть починатись роботи по ремонту тротуарів з твердим покриттям і по вулиці Незалежності, і по вулиці Молодіжній, по іншим вулицям, де цей ремонт потрібен. Тому е, все на контролі, закінчимо ямковий ремонт, переходимо до тротуарів. Е, далі, прозвітуйте зроблену роботу зі сторони Сагайдачного біля садочку "Даринка". Діти в садочок ходять щодня. Щодо нанесення розмітки пішохідний перехід. У нас таких запитань було два. Е, обидва вони стосуються нанесення розмітки біля Даринки. Роботи ці проводяться майже кожного дня, тому обов'язково звіт буде, слідкуйте за нашою сторінкою і буде звіт. Далі. А це в щитовій ка пе бе у жэ ка ге такі допускає планки нуля. Це нормально? Ми вважаємо, що нормально. Якщо ви не погоджуєтесь, будь ласка, готові з вами сконтактувати, залиште номер, сконтактуємо ми, сконтактують наші технічні спеціалісти, скажете, з чим конкретно ви не погоджуєтесь в тих чи інших питаннях з технічної точки зору. Дякуємо за запитання. І останнє. Скажіть, будь ласка, чи є можливість зробити дитячий майданчик на території коледжу? Станом на зараз бюджетом не передбачено видатків на придбання та встановлення будь-яких майданчиків в цьому році. Тому станом на зараз це неможливо. Також ми отримували багато однотипних запитань з приводу чистки тротуарів від піску. Тож ви вже сьогодні могли бачити на нашій сторінці, що вже почала, почалось механізоване прибирання. Ця робота вже проводиться і буде проводитись протягом всього літа та осені. Тож всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Якщо ви хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, обов'язково переходьте саме на нашу сторінку, коментуйте у нас на сторінці, тоді ми обов'язково побачимо ваш коментар і залюбки дамо на нього відповідь. Тож всім дякуємо, до зустрічі в наступну п'ятницю.